Будинок у селі Попівка Конотопського району Сумської області. Загальна площа 49 метрів квадратних. У ньому дві кімнати. Будинок дерев'яний, накритий шифером, у хорошому житловому стані. Опалення комбіноване, встановлено газовий котел, що забезпечує тепло в холодну пору року. Всі необхідні комунікації підключені: електрика, газ та вода. Санвузол розташований у будинку. Земельна ділянка площею 24 сотки дозволяє займатися садівництвом та городництвом. На території є літня кухня, сарай та допоміжні приміщення площею 34 метра квадратних. У селі функціонують два заклади освіти, є магазини, які забезпечують мешканців необхідними товарами. Також у Попівці працює відділення нової пошти. Село розташоване за 15 кілометрів від міста Конотоп. Поруч проходить залізнична лінія. До зупинки громадського транспорту 2 хвилини пішки. Просторий житловий будинок у селі Великий Жванчик, Хмельницька область. Загальна площа 100 метрів квадратних, що включає 5 кімнат, кладову та веранду. Будинок у хорошому стані, стіни пошпакльовані та пофарбовані у приємні кольори. Опалення парове від двохконтурного котла, що дозволяє регулювати обігрів окремих кімнат. Також у двох кімнатах встановлені кахельні пічки, що забезпечують додатковий комфорт у зимовий період. Будинок частково мебльований, у наявності є необхідна побутова техніка. На території площею 25 соток є господарські приміщення, сарай із трьома відділами, гараж із металевими воротами, літня кухня з двома кімнатами та кладова. Під будинком знаходиться сухий підвал. Також на території є сад та город. Село має хорошу інфраструктуру, багату історію та потенціал для розвитку туризму. Продається затишний будинок у селі Розкішна Київської області. Будинок загальною площею 47 метрів квадратних, має дві кімнати, кухню, веранду та суміжний санвузол. Будинок в житловому стані, охайний та обладнаний необхідними меблями, має газове опалення, що забезпечує тепло та комфорт у холодну пору року. У будинок проведені всі необхідні комунікації, газ, електрику та централізований водопровід. Земельна ділянка площею 20 соток, на ній ростуть різноманітні фруктові дерева, ягоди та квіти, що створює атмосферу затишку та гармонії. Також є великий город, який дозволить займатися вирощуванням власних овочів. На подвір'ї розташовані всі необхідні господарські споруди. Двір огороджений, а територія доглянута. Село має гарну інфраструктуру, У пішій доступності дитячий садок, школа, відділення пошти, магазин. Житловий будинок у селі Зубрець Чортківського району Тернопільської області. Будинок знаходиться у зручному місці. Загальна площа будинку 70 метрів квадратних. У ньому дві окремі кімнати, кухня з газовою плитою, коридор, веранда, санвузол із туалетом та ванною. Помешкання газифіковане, підключене до електрики та має доступ до швидкісного інтернету. Земельна ділянка становить 67 соток, що дає можливість як для ведення господарства, так і для облаштування саду чи городу. На території розташовані літня кухня, гараж, погріб, сарай та криниця. Подвір'я огороджене парканом. Село має зручне транспортне сполучення, оскільки розташоване лише за 12 кілометрів від міста Бучач. У самому селі є школа, магазини, церква та автобусна зупинка. Продається компактний будинок у самому центрі села Мощане Кіровоградської області. Це чудовий варіант для тих, хто шукає спокійне життя в селі за невеликі кошти. Загальна площа 60 квадратних метрів, 3 кімнати. Будинок має міцні дерев'яні вікна та підлогу. Всередині чистий та затишний. Опалення твердопаливне, тому навіть у холодну пору року тут буде тепло та комфортно. Двір просторий, з насадженими горіхами, асфальтований та огороджений парканом. На 25 сотках землі розташований доглянутий город та сад з деревами. Є всі необхідні господарські будівлі, літня кухня, сараї, погріб, а також власна криниця. Локація дуже зручна. Поруч магазин, медпункт, школа, будинок культури, парк, а до Гайворона всього 10-15 хвилин на авто. Просторий та затишний будинок у селі Матусів Звенигородського району Черкаської області вже чекає на своїх нових власників. Загальна площа 72 квадратних метра, якісний ремонт, утеплення та облицювання сайдингом роблять цю оселю не лише затишною, а й енергоефективною. Будинок продається з меблями, тож одразу після покупки можна заїжджати та жити. На доглянутій ділянці площею 55 соток ростуть квіти, плодові дерева, а подвір'я огороджено надійним парканом. У селі є два ліцея та дитячий садок, працює амбулаторія, будинок культури та спортивний майданчик. У селі є кілька магазинів, через Матусів проходить автомобільна дорога, що сполучає його з Уманню та Черкасами. Найближча залізнична станція розташована приблизно за 10 кілометрів від села. У селі Мар'янівка Баштанського району продається добротний будинок, який стане чудовим місцем для комфортного життя. Загальна площа 105 квадратних метрів, просторе планування з чотирма кімнатами, кухнею та санвузлом. Будинок утеплений, з косметичним ремонтом, встановлені якісні металопластикові вікна.
Опалення газове, що забезпечує тепло навіть у найлютіші зими. Двір огороджений капітальним парканом. Є всі необхідні надвірні споруди, літня кухня, гараж, господарські будівлі. Земельна ділянка 25 соток, на якій достатньо місця як для господарювання, так і для відпочинку. На ділянці ростуть плодові дерева, виноград, доглянутий город. Мар'янівка розташована на відстані близько 15 кілометрів від міста Баштанка, що є адміністративним центром району. У селі функціонує загальноосвітня школа, працює магазин. У селі Біловод Роменського району Сумської області продається затишний цегляний будинок площею 86 квадратних метрів, збудований у 80-х роках. Він утеплений та має нові дерев'яні вікна та доглянутий стан. У 2017 році був проведений капітальний ремонт. Будинок повністю готовий для проживання, газифікований, підключений до електромереж. Має власну воду та каналізацію, газове опалення, є швидкісний інтернет. На території двору розташовані господарські будівлі та погріб. Земельна ділянка включає 5 соток двору та 20 соток городу, де росте молодий фруктовий сад. Село Біловод має базову інфраструктуру, яка забезпечує основні потреби мешканців. У селі функціонує залізнична станція.